Багато хто задає питання, чи будуть оприлюднені плівки Міндіча. А я не впевнений, що буде. Я не впевнений і поясню чому. Їх збирали не як доказову базу для суду. Їх збирали для того, щоб взяти за ліве чи за праве Фаберже Вову Зеленського, всіх його цих корумпованих зелених гнид і е, сказати, що робити в переговорному процесі, в економічному процесі, керувати фактично ними. Смикнули за ліве Фаберже, побіг туди, смикнули за праве, побіг туди. Давайте повернемося в недалеку історію, е, часи президентства Леоніда Даниловича Кучми. Записи з його кабінету, так звані плівки Мельниченка, були використані е, службами спеціальними Росії, спеціальними службами західних країн для шантажу і тиску на нашу державу. То чому ці плівки, ці ще е, і в цій ситуації? Тому я все-таки, звичайно, хотів би, щоб вони були оприлюднені, і я докладаю максимальних зусиль, щоб розказати суспільству, що на них, але е, боюсь, що е, в кримінально-процесуальному плані, в судовому плані їх ніколи ми не побачимо. Тому я дуже хотів би, щоб їх не просто оприлюднили, а щоб вони стали доказом, щоб вони в рамках кримінально-процесуального права стали доказом в суді проти злочинів, які вчиняв злочинний режим Володимира Зеленського і його зелених гнид.